Отже, дорогі друзі, як було сказано на початку, ми сьогодні по милості Божій маємо зібрання, і це останнє зібрання в цьому році, в неділю. Ми можемо порадіти тому, що ми є тут. Да? І, як говорив брат Андрій на початку, хтось може якісь подумати, може підсумки підвести в своєму серці, в своєму розумі, що Господь дав, може щось забрав, і за те теж слава Богу. Що Господь нас, я думаю, кожен із нас може дякувати за те, що Бог нас зберіг. Амінь, брати і сестри. Бо був час, що ворог запланував за кілька днів, а ми до цього дня тут, на цьому місці. Це велике благословення. І ми служимо Йому, і ми йдемо вперед, і Бог явив багато чудес. Тому йдемо вперед далі, і зараз будемо слухати Боже Слово. Я хотів би назвати цю проповідь «Прихована битва від спокус до перемоги». Чому саме цю тему? Знаєте, наше життя – це духовна війна. І я хотів би передати Слово Боже, принципи, які нам допоможуть, можливо, так, як скажемо, да, на підсумку цього року, запам'ятати декілька істин. Я скажу три істини. Запам'ятати ці істини, які допоможуть нам іти вперед і бути переможцями, іти від спокус до перемоги. Адже спокус ми не можемо оминути. Вони будуть, випробування будуть, але Господь нас веде до перемоги. Амінь. І я хочу прочитати, перед тим, як буду проповідувати, великий такий уривочок Євангелії від Луки. Я прочитаю 14 віршиків Божого Слова про те, як Христос проходив спокуси, як Господь його повів в пустелю після того, як він прийняв водне хрещення, і як він долав ці спокуси, і звідти візьмемо деякі істини. Отже, написано: Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-понад Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом. 40 днів. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І от, коли він зголоднів, написано: сказав йому диявол, якщо ти Божий син, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Та Ісус йому відповів, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол, я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому хочу, тільки даю.
та й даю тобі. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові твоєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, ангелам своїм накаже про тебе, щоби берегли тебе. І вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь ногою твоєю». А Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ось такий уривок, я думаю, що ми його всі гарно знаємо, але давайте ще раз зануримося і подумаємо, пороздумуємо над цим Божим Словом. Перед тим, як ми перейдемо іменно вникати в цей уривок, я хочу ще одне слово нагадати для кожного із нас. Це перше післання апостола Івана, 5 розділ, 4 вірш. Написані такі слова. Адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це віра наша. Алілуя! Дорогі брати і сестри, ще хочу сказати, Бог бажає, щоб ми були переможцями. Він заклав в нас зерно перемоги. І про це говорить Боже Слово. Написано, кожен народжений від Бога перемагає цей світ. Вже коли ми приходимо до Бога і народжуємося, Бог закладає в нас це зерно перемоги, віру. І Він говорить, ти вже переможець. Ми цю перемогу не забираємо в когось, не відвоюємо. Звичайно, наша задача в ній стояти. Але я хочу підкреслити, Бог вже дав нам це. Бог вже нас робить переможцями в Ісусі Христі. І ми можемо сміливо йти. І ми вже в позиції перемоги. Чи це не чудово? Це потужно, слава Богу. І от, що я хочу сказати. Перше, що я хотів би сказати, це Бог не позбавляє нас від випробувань, але дає силу для перемоги. І ми бачимо в цьому уривкові Євангелія від Луки, перший вірш написано, що Дух Святий веде Христа в пустелю. Не лукавий, не диявол, але Дух Святий веде його в пустелю для того, щоб він пройшов ці випробування. Бог не позбавляє нас випробувань.
Помилкове таке мислення, що ознака Божих благословінь – це відсутність спокус і повний устрій. Іноді буває, людей навіть запрошують до Бога і говорять: ти знаєш, от прийди до Бога, в тебе зразу все зміниться. Так буде все добре. І тебе Бог почне благословляти, і людина приходить і іноді очікує: так, мабуть, я зараз приходжу до Бога, і Він виділяє для мене ліву крайню полосу обгоночну, я включаю шосту передачу, 200 і їду. І тільки підмаргую всім, всі в сторону сходять, бо я з Богом, бо Він мене благословляє, слава Богу. Але це не так. Бог проводить нас і вводить нас у випробування. І не позбавляє нас від спокус, але Він дає нам перемогу, і Він проводить нас. І цьому є багато свідчень. Часто, дивлячись в Боже Слово, ми можемо побачити Божих мужів, які були дуже благословені. Іноді, коли ми приводимо там, скажімо, про них щось з життя, говоримо, от апостол Павло сказав, він там так жив. Іноді люди говорять, так то ж апостол Павло, а я хто такий? То ж там Авраам, а я. Так от дивіться, апостол Павло, знаючи Бога, Бог діючи через нього великою силою, він проходив величезні випробування. В післанні до Коринтян він пише: я постійно в утисках. Він каже, я був не раз в корабельних аваріях і ледь вижив. Він каже, мене били палками до смерті. Він проходив великі випробування і спокуси, і його Господь виводив переможцем. Тому давайте будемо пам'ятати, що життя з Богом – це не є життя таке, знаєте, дуже легке, але це обов'язково життя в перемозі. Амінь. Тому що Господь нас благословляє. Ми знаємо так само Йосип, якому Господь показав сни, що брати йому вклоняться, і Бог поставив ціль його підняти високо, але перед цим він пройшов величезні випробування. Перед цим він пройшов величезні випробування. Його продали брати в рабство. Це така зрада. Знаєте, люди іноді тільки від цього факту просто опускають руки, він міг зламатись. Його там Бог тримав. Зраджує дружина Потифара, підставляє його у в'язницю. І ще важче. Але він крок за кроком, рухаючись в правильному напрямку, Бог, написано, Бог був з ним. Господь був з ним. Це не одне згадування іменно таких слів, якщо ви почитаєте історію Йосипа, та Бог був з ним, і Бог його проводив через ці труднощі і давав йому перемогу. Давид вступив в бій з Голіафом і переміг. Боротьба зробила його переможцем. Бути сміливими. Бог бажає, щоб ми були сміливими, не боялися і йшли вперед, бо Він нам дав цю перемогу. Різниця, я ще хотів би таку підкреслити річ, різниця між спокусами та і випробуваннями. Написано, що Дух повів Христа в пустелю.
Але спокушав лукавий, спокушав диявол. І ціль випробувань – не ослабити нас, а зробити нас сильнішими. Бог, вводячи нас у випробування, Він зміцняє, дає нам перемогу. А лукавий спокушає. І ціль спокус, щоб ми впали, щоб ми спіткнулися, щоб ми не пройшли. Тому важливо відрізняти, що Бог нам не бажає зла, Він не бажає, щоб ми падали, Він бажає нас підняти, і Він проводить нас через ці труднощі. Наступне, що я хотів би сказати, важлива істина теж. Не витрачай сили на непотрібну боротьбу. Ми можемо теж з цього уривку взяти цю істину. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 3 і 4 вірш. Там написано, що лукавий йому говорить: якщо ти Божий син, то скажи цьому каменеві зробитися хлібом. І Ісус міг сказати: звісно, я Божий син. Я зараз доведу тобі, зараз, секундочку, що, ага, камень в хліб, будь ласка. Дивіться, він навіть проігнорував це запитання, тому що він знав, що він Божий син. Йому не потрібно було це доводити нікому. Він не вв'язувався в цю історію спокусника. Він просто проігнорував. І, до речі, в цьому уривкові два рази, двічі лукавий йому говорить, потім в кінці теж: якщо ти син Божий, кинься вниз з цього храму, бо ангелам своїм заповідає про тебе, щоби ти не впав, не торкнеться землі твоя нога. І він знову проігнорував і говорив: написано, написано, написано. І от важливо, друзі, нам розуміти, що наше життя – це є духовна боротьба. Але є боротьба, яка не наша. І нам важливо не витрачати сили на непотрібну боротьбу. Є боротьба, котра обирає нас. А є боротьба, котру обираємо ми. І важливо розуміти різницю, усвідомлювати різницю. Йов, в його життя прийшли випробування. Він втратив дітей. Це були випробування, це була боротьба, яка прийшла в його життя. І він повинен був рухатися крок за кроком, щоб триматися Бога і перемогти. Але коли Давид згрішив з Вірсавією, він сам втягнув себе в непотрібну боротьбу, в ці спокуси. І вона витягла з нього купу сил, і велику частину життя він втратив, можна сказати, тому що він повівся на ці спокуси. І ви знаєте, друзі, ми з вами обмежені, у нас обмежений час, обмежені сили. І буває, лукаво нас спокушає вв'язатися в якісь думки, переживання, страхи, в якісь справи непотрібні, забрати наші сили, щоб на те, що потрібно, не вистачило сил.
щоб виснажити нас. Уявіть собі, якби Ісус доводив все лукавому. Як я не син Божий? Да я син Божий. Він би потім почав би іще щось, іще щось підкидувати, якби він пішов на поводу цих спокус. Тому фільтруємо думки, які приходять в нашу голову. Фільтруємо все життя. Бог бажає цього, щоб ми йшли, були переможцями і розуміли, що відбувається в нашому житті. Що забирає наші сили? Доведення чогось комусь. Ми про це і говоримо. Да? Христос не доводив нічого нікому. Звільнили з роботи. Я їм покажу. Вони якого цінного працівника залишилися. І людина витрачає зусилля довести. Я ж хороший, я можу багато досягнути. Для чого? Кому ти що доводиш? Іноді, знаєте, у багатьох хлопців опускаються руки, він пропозицію зробив сестрі, вона відмовила, він думає, ну ладно, я тобі покажу, який я хороший, ти ще побачиш, що ти скарб втратила який. І він витрачає там щось комусь показати. Для чого? Не приймають кудись, якусь ком'юніті, компанію, вони мене не приймають. Як так? І людина переживає, переживає. Знаєте, дорогі брати і сестри, Господь бажає, щоб ми були цілісними. Бог бажає, щоб ми знали, хто ми є в Бозі. Бути цілісними і знати, хто ми є в Бозі. А Слово Боже говорить, ми улюблені Божі діти. Нас любить Господь. А Слово Боже говорить, ми кожен, друзі, особливий в Бозі. Іноді дівчатам так важко, понадивлюються тих картинок в журналах, якою ідеал красоти, і вона краси, і вона думає, я не красива. Це брехня лукавого. Це неправда. Ми кожен особливий, дорогі друзі, амінь. Ми кожен особливий. Знаєте, один муж Божий сказав, кожен із нас має свою унікальність у Христі, яка зароджується на небі і проявляється на землі. Ми унікальні. І якщо ми полюбимо себе і будемо впевнені, хто ми в Бозі, лукавий нас не зможе передьоргувати. Ти не такий, ти докажи, ти щось. Ми знаємо, що нас Господь любить, і ми просто сміливо, сміливо йдемо вперед. Один чоловік зробив такі, скажімо, замітки, коли вже став стареньким, такі відмітки, як іноді проходить життя людини. І він сказав, в 20 років людина переживає про те, що про неї подумають оточуючі. Переживає, переживає. В 40 років їй все одно, що про неї думають оточуючі. Вона вже зріла стає. А в 60 років вона розуміє, що про неї ніхто нічого не думав, їм просто було не до нас. Вони про себе переживали. Але життя вже позаду. Давайте, брати і сестри, не будемо переживати, не будемо переключатися на непотрібну боротьбу, на не нашу боротьбу. Доведення комусь чогось забирає наші сили. Непрощення забирає наші сили.
Чому Господь так багато разів говорить? Прощайте. Обідили, образили, прости, прости. Чому Він так говорить? І знаєте, іноді хочеться сказати перший такий аргумент: Господи, ти не знаєш, що я переживаю, мені так боляче, ти не знаєш, що він мені зробив, або вона мені зробила, це так боляче. Але Господь, говорячи нам, щоб ми прощали, Він хоче сказати інше. Твоє непрощення знищує тебе. Тебе це знищує. Якщо ми не можемо простити, це яд, який нас отруює і нас знищує. І ми ходимо, знаєте, в нашому серці, там катуємо цю людину, думаємо, так, вона мене так образила. А я ж такий хороший, як так можна? І вона мені так боляче зробила. Ну нічого, Бог покарає. Ну нічого. І ми цю людину, але це солодкий яд, який ми п'ємо, а думаємо, помре він, а помираємо ми. Бо хто яд п'є, то і помирає. І Господь нас вчить прощати, йти вперед. Слово Боже говорить, що тобі до нього? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Нехай Господь нам дасть сили. Наше життя – це стосунки. Нас часто ранять. Нехай Бог дасть сили прощати, відпускати помучених на волю. Написано Ісая 58 розділ і 6 вірш про піст, який обирає Господь. І там розповідається про різні фактори, що Господь очікує, коли людина входить в піст. І от одне із, написано 6 вірш, чи ж ось не той піст, що я обрав його, розв'язати кайдани безбожності, пути ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Іноді в темницях нашого серця сидять люди, яких ми не можемо простити. Але Господь говорить, відкрий ту клітку, випусти, це не твоя історія. Не витрачай сили на непотрібну боротьбу. Тобі стане легше жити. Непотрібні переживання забирають нашу силу. Ми вже про це трішки говорили. Очікування різні, страхи, що може прийти. А якщо буде це, а якщо буде це, і ми боїмося. Уявіть собі, а це ще не прийшло, а ми вже це, дивіться, переживаємо. Що таке переживання? Це взагалі, воно само по собі негативне слово. Переживання. Тобто людина, вона починає проходити те, до чого ще не прийшла. Переживає. І колись один брат говорив, ще до війни, всі запитували, як думаєш, буде війна? Не буде. Ти боїшся, не боїшся, ти переживаєш, не переживаєш. І він говорив, слухайте, я оце думаю, я оце так роздумую, каже, якщо війна не буде, а я переживав, обідно буде, ну я вже переживав, а війни нема. Окей, каже, а якщо я переживав і війна буде, так я її двічі переживаю тоді цю війну. Ну нащо мені, своє серце рвати?
Не переживай. Що буде зі мною в майбутньому, що про мене подумають інші? Я, мабуть, гірший за інших. Що буде з моїм здоров'ям? Що буде з моєю компанією, з нашою квартирою? Ці всі переживання нагнітають, забирають у нас сили. Але Господь говорить, Єремія, 29 розділ, 11 вірш. «Я знаю думки про вас, говорить Господь, думки спокою та не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Давайте це Слово Боже візьмемо в наступний рік. Це те, що Господь говорить про нас. Слава Богу, друзі. Тут написано, щоб дати вам будучність та надію. Господь думає про наше майбутнє. Господь бажає нам дати це майбутнє, і Він устрояє його, Він його влаштовує. Не витрачати сили. Я чув колись одну притчу таку про козака доброго, який йшов шукати щастя. І він прийшов до озера такого, захотів дуже пити і бачить там дракон біля того озера. І він витягнув булаву, і почав з ним битись, тому що ж пити хоче. І він з ним бився день, бився два, бився три. І вони вдвох впали втомлені. І нема сил. А це дракон каже, а ти взагалі що хотів? Він каже, ну пити хотів. Він каже, ну так пив би. А сил вже нема. І щастя шукати, і воду пити. Отак іноді, дорогі брати і сестри, наші сили забирає непотрібна боротьба, переживання, якісь склоки, куди ми вв'язуємося. Ми за це переживаємо, погано спимо, забираються наші сили, а потім в нас немає сил виконати Божу волю, те, що Він нам говорить, зробити те, що Він від нас очікує. І це обман лукавого. Нехай нас Господь благословить мати мудрість. Мати мудрість. Ви знаєте, що ще хотів би сказати, що ми не обираємо, в який час нам жити, але ми можемо обрати, як нам жити в цей час. Ми живемо у важкий час, і ми його не можемо змінити. Але наше рішення, як нам жити в цей час, з вірою чи без неї, переживати, боятися, чи все-таки говорити «Живий Господь, Він мене проведе». Це наш вибір. Амінь. Тому нехай Господь нас благословить. І останнє, що я хотів би сказати, що Бог дав нам все необхідне для перемоги. І ви знаєте, в цьому уривку, в цьому Слові Божому, яке я читав про Христа, там, де Він проходив спокуси, Він дуже багато цитує Боже Слово. Він говорить, написано, написано, написано. І нам Господь дав все необхідне для перемоги. Це Боже Слово і Святий Дух, який є поруч з нами.
Христос в Євангелії від Івана не раз описує ці слова, коли Він говорив: Дух Святий Утішитель, який прийде, Він вас втішить. Він нагадає, Він все скаже, Він допоможе, Він поруч, і Він в нас. І, до речі, Дух Святий дає нам народження згори, і це і є те зерно нашої перемоги, яке є в нас. Дух Святий живе в нас. Давайте пам'ятати це. Давайте будемо напитуватися Божим Словом, брати і сестри. Просто включайте собі це слово, нехай воно, якщо ви десь, вам незручно читати, ви їдете чи йдете, включаємо і слухаємо його. Воно нам спасе життя, воно направить наш розум, воно займе наш розум, щоб ми не переживали. Нехай Слово Боже напитує наш розум. Бог дає перемогу часто через незначні речі. Це те, що ми іноді не помічаємо. Приклад Мойсея. Бог покликав і говорить: іди до фараону і скажи, іди до мого народу і скажи. І Мойсей переживав, а як вони повірять, чи повірять? Він говорить, що в руці твоїй? Посох. Він його якби і носив з собою, і не помічав. Але Бог говорить, кинь на землю. Кинув, став гадюкою. Потім каже, візьми за хвіст. Взяв за хвіст, став знов посохом. Це таке, знаєте, непомітне, що було з ним, вже в нього в руках. Але він не знав, що це інструмент, який дає Господь. Іноді біля нас багато різних інструментів, людей, ситуацій, подій, які Бог дає як інструмент. І дай Боже нам мудрості і сили зрозуміти, що це Він нам все дає теж для перемоги, друзі. Це насправді, якщо молитися і тримати відкритими очі. Тоді, коли народ тіснив Христа, вони були втомлені, і його запитали учні, верніше він запитав учнів, що вони будуть їсти? Вони кажуть, та й не знаємо, нічого немає. Він каже, а ось 5 хлібів і 2 рибки, давайте сюди. Знов, такий непомітний ресурс. Христос його примножує і нагодував 5 тисяч людей. Гедеон і 300 людей. Так само цих 300 людей, 300 воїнів, ніби як непомітні, незначні, але завдяки їм вони перемогли тьму мадіанітян. Це теж той ресурс, який був біля Гедеона. І нехай Господь відкриє наші очі, бачити, що Він хоче, щоб ми бачили. Помічати людей, які біля нас, помічати обставини, помічати ресурси, щось в нас може є. Це можуть бути наші дари, здібності, таланти, брати і сестри, які ми не помічаємо, а це є. Або бажає цей посох брати і використовувати. Нехай Господь благословить. Ви знаєте, коли почалась війна, дуже багато людей поїхало з України, спасаючи своє життя, дітей від сім'ї, від війни, спасаючись. І ви знаєте, що я дивуюся? Скільки Бог підняв нових людей і скільки проявилося нових дарів у людей, які були поруч біля нас.
І ніби як вони були непомітні, і тут вони розкрилися в цих обставинах. Слабкі і непомітні люди. Бог використав, втримали кухню, тисячі людей погодували, проповідувалося Боже Слово. Це тільки в нашій церкві, а по Україні скільки людей, просто Бог через них зробив величезну роботу, через слабких і непомітних. Але Господь зробив, слава Богу, друзі. Тому ми в Бозі міцні, ми сильні, і Бог бажає використовувати нас і діяти через нас. Тому Господь дає все необхідне, але початок – це Боже Слово і Святий Дух. І Дух Святий нагадає обов'язково, це Боже Слово в потрібний момент. Тому будемо молитися, друзі, і роблячи висновок, і ще раз сказати хочу, що наше життя – це прихована битва, невидима, невидима. Іноді цю історію, яку ми читали про Христа, малюють, що сатана сидів фізично біля Христа. Іноді в фільмах змальовують, що він чув цей голос лукавого. Але в нашому житті точно ця війна, вона невидима. І лукавий посилає думки, лукавий посилає ситуації, щоб нас зламати. Але нехай Господь благословить, щоб ми пройшли від спокус до перемоги, тому що Бог заклав в нас зерно перемоги. І хочу підкреслити, ми цю перемогу не відвоюємо, не досягаємо, ми вже в ній. Ми вже названі переможцями. І важливо не витрачати наші сили на непотрібну боротьбу.